Давайте почнемо все ж таки щодо злочину агресії. На початку 2014 року, коли Російська Федерація розпочала окупацію Автономної Республіки Криму, я була тоді в Брюсселі і мала зустрічі з різними нашими партнерами, друзями України, і тоді мова йшла про те, що треба Росії дати те, що вона просить, а саме зміни до Конституції, російську мову, зокрема, і врахувати її глобальний інтерес. Тоді вона відступить. От як би ви відповіли сьогодні на це питання, чи на ці тези наших друзів, підкреслю, друзів України?
Доброго дня. Я думаю, що тут може бути декілька елементів, які важливі для відповіді. По-перше, я сподіваюся, що сьогодні таких питань чи таких коментарів вже немає.
Уже ні.
Я думаю, що якщо і були якісь маски в Росії чи якісь думки про Росію в Брюсселі чи в інших столицях, їх вже давно немає. Я думаю, що ключове – це те, що, як сказав один із класиків, договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. Тому я думаю, що сьогодні Російська Федерація може висувати один набір вимог, а завтра вона буде висувати зовсім інший набір вимог. І насправді, я думаю, те, що вони робили і роблять з 2014 року, це теж певною мірою вони тестують, так, скільки вони можуть там, умовно, окупувати в 2014 році, потім в 2015-му, 2016-му, потім з 22-го. І я думаю, що другий елемент цієї відповіді – це те, що самі ці російські ідеологи цього жаху, вони відкрито говорять про те, що умовно кордони Росії ніде не закінчуються, кордони русского міра набагато ширші за кордони Росії як держави. Ну, тобто це говорить про те, що ця держава готова до експансії, ця держава готова до агресії, ця держава готова до окупації. І якщо умовно хтось з наших партнерів і друзів думає, що є якийсь набір з 3-5 елементів, якщо його умовно імплементувати і задовольнити ці вимоги, то от Російська Федерація зупиниться раз і назавжди і далі буде мир і процвітання в Європі і в світі, то це, ну, абсолютно така якась дитяча наївна думка. Росія зовсім інша держава. Тому я думаю, що, і я впевнений, що після початку повномасштабного вторгнення, ну, таких вже, звичайно, думок наші колеги не висловлюють.
Вони таких думок не висловлюють, ви праві, вже ніхто не піднімає тему, зокрема, російської мови в українській конституції, але, на жаль, ще поки що таке інфантильне ставлення до теми, зокрема, потенційно мирних угод, так званих, з Російською Федерацією, або готовності Росії до їх проведення, вони мають місце. Але повертаючись до теми Криму, це був період саме, коли було оголошення про відтермінування, перенесення на ближчий період часу так званого референдуму. Ви пам'ятаєте, напевно, що спочатку це планувалось в один день з президентськими виборами на всій території України 25 травня.
А тоді Російська Федерація перенесла ці події завчасно для того, щоб максимально швидко здійснити так званий ефективний контроль над цими територіями. На вашу думку, як світ тоді мав би відреагувати для того, щоб наступні кроки були превентивно зупинені?
Я розумію, що нас в тому числі і юристи, і правозахисники, вочевидь, будуть дивитися, слухати. Ну, ми розуміємо, що ніяку процедуру, яку можна назвати референдум, за 20 днів організувати неможливо. Ну, тобто це просто знущання над правовими категоріями, і це ще раз доводить те, що це все дійсно було потрібно для галочки для Путіна, для того, що він сказав, що от, значить, ми дійсно здійснюємо ефективний контроль. Тобто з того часу вже почалася наруга над процесами і з боку Російської Федерації. Я думаю, що тоді, в 2014 році, з початком тимчасової окупації Криму, було, вочевидь, два важливі моменти, які, якби були зроблені, можливо, реакція світу була би ефективніша з точки зору, скажімо, тієї сфери, в якій я працюю. Це перше, це якби була визнана агресія, в тому числі в резолюції Генеральної асамблеї ООН. Так, ми мали резолюцію хорошу дуже, так, про територіальну цілісність України, але визнання агресії ще не було. І тому дійсно навіть зараз нам доводиться говорити з певними нашими колегами про те, що агресія розпочалася не 24 лютого 2022 року, агресія почалася в кінці лютого 2014 року, а вона розширилася на повномасштабне вторгнення в кінці лютого 2022 року. І я думаю, що те, що світ, міжнародне співтовариство зараз під час повномасштабного вторгнення назвало речі своїми іменами, агресію – це плюс, але це, вочевидь, могло бути зроблено ще в 2014 році. І це, вочевидь, мінус. Другий момент, я думаю, що якби ми почали говорити про той механізм, який ми говоритимемо з вами сьогодні, про створення спеціального суду, спеціального трибуналу щодо злочину агресії, я тоді, в той час, в 2014 році, я думаю, що він би вже був створений. Тобто, бачимо, що ця ідея, вона в тому числі отримала підтримку з боку наших міжнародних партнерів вже після початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, що з точки зору права, міжнародного права, якби ці дві речі були зроблені, можливо, дійсно ситуація була би інакшою. І, можливо, ще один коментар в цьому контексті. Зрозуміло, що всі хочуть миру, так? І зрозуміло, що Європа живе в мирі, так, після завершення Другої світової війни. Я маю на увазі та частина, в якій війни немає зараз, так? Але мені здається, що та частина має розуміти, що Неможливо гарантувати, що така експансіоністська, імперіалістична, антидемократична держава, утворення, як Російська Федерація, вона буде зупинятися десь, якщо її не зупинити. Я думаю, що це дуже важливий меседж, і я думаю, що сьогодні, в тому числі наші міжнародні партнери, вже чудово зрозуміли, що дати Росії перемогти означає, що вона зупинятися далі не буде, і вона буде йти на захід. І тому, я думаю, саме тому наші міжнародні партнери теж розуміють, що дуже важливо забезпечити перемогу України, щоб Росія не рухала оці свої умовні кордони, про які вони там говорять в себе в цих своїх коментарях, далі на захід, на північ, на південь.